Вже більше не студенти. У Миколаєві привітали випускників Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Декілька сотень молодих фахівців завершили своє навчання за різними спеціальностями. Як вітали новоспечених бакалаврів і магістрів, розкажемо за мить.
4 роки праці, викликів і досягнень залишилися позаду. Хтось завершив університет з відзнакою, дехто уже має роботу, а інші незабаром продовжать навчання на магістратурі. Але найголовніше – це те, що цей час ні для кого не минув марно. Саме тут, у стінах університету, випускники ЧНУ імені Петра Могили здобули не лише знання, а й досвід, який стане для них опорою на шляху до майбутніх звершень. Привітати випускників з таким омріяним днем завітав миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Вітаю вас сьогодні зі святом. Гарні новини. Ви закінчили дуже важливий етап в вашому житті і здобули нових друзів, можливо, які з вами будуть до кінця життя, можливо, яких ви сьогодні побачите востаннє і кудись ви розбіжетеся. Погані новини, що вас зустрічає реальне життя і, як то кажуть, справжня конкуренція. І сьогодні хтось з вас тут знаходиться і буде конкурувати за робочі місця, за кращі зарплати і так далі. Кожен з вас, якщо переможе свої лінощі, переможе себе, зможе досягнути успіху.
Тож попереду на випускників чекає новий, захопливий і водночас відповідальний етап життя. Попри всі виклики, які ще можуть з'явитися на шляху, тепер у них є головне – багаж знань, досвід і внутрішня стійкість, загартована роками навчання у непрості часи.
Вони були важкими, вони були дуже стресовими. В моменті на початку ти розумів, що у тебе закінчиться дитинство і буде щасливий моменти студентства, але вони таки не настали, на жаль. Проте дякую, що все склалося як є, що ми у Миколаєві, в якому ми можемо зараз бути. Насправді наразі емоції щастя, то що ми повчилися дистанційно майже весь період навчання, в університеті було лише півроку, і тому нам було дуже радісно зустріти наших одногрупників, які ми бачили лише у Зумі, і нарешті відчути те, що цей перший період добіг кінця.
4 роки навчання промайнули з шаленою швидкістю, діляться студенти. Та попри все вони дійшли до своєї мети.
Докладаючи максимум зусиль, нарешті сьогодні я отримав вже омріяний червоний диплом і дуже цьому радий, тому лише позитивні емоції, що це все закінчилося, але одночасно це і трішки якось сумно, що, на жаль, навчання в такому дистанційному форматі весь час майже було. Я хотів би сказати про те, що все неможливе в цьому житті, воно можливе. Якщо ти цього хочеш, якщо ти цим живеш, цим мрієш, то точно можна досягнути будь-яких взагалі точок своїх мрій.
З таким настроєм саме сьогоднішні випускники можуть стати тими, хто створить нові ідеї, втілить важливі рішення і зробить свій внесок в історію країни, додає ректор університету Леонід Клименко.
Майте амбіції, ставте перед собою високу мету, досягайте її.
Ви можете зробити все. Приклад наш університет, як ми створювались, як ми відбудовувались, як ми стоїмо. І хотіли, щоб ви, кожен з вас був частиною нашого університету і ніс ці традиції в світ, не тільки в Україні. Я сподіваюся, що багато з вас буде працювати в цьому глобальному світі. Я хочу побажати вам успіхів, натхнення, здоров'я і великих досягнень.
Міський голова Олександр Сєнкевич подякував університету за високий рівень підготовки фахівців та відзначив потенціал молодого покоління. За його словами, саме у цих стінах кожен із випускників сформувався як особистість та знайшов свій шлях.
В університеті у вас був шанс зломити те, що навколо вас формувало вас як особистість, і створити свою особистість таким чином, аби змінювати світ навколо себе. Тож бажаю вам всім удачі змінювати себе, змінювати нашу державу на краще і обов'язково приводити роботою над собою і роботою в своєму житті нашу державу до перемоги і до найкращих нових горизонтів.
Тож вітаємо випускників з цим визначним днем та бажаємо впевненості у власних силах та натхнення на нові звершення. Нехай знання, здобуті в університеті, відкривають перед вами нові великі можливості, а кожен ваш крок веде до успіху. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.